Мир вам, слава Ісусу Христу! Сьогодні двадцять сьоме вересня, день святого мученика Калістрата і дружини його. Святий мученик Калістрат був воїном і служив під началом Персентина. Його відділ стояв в Візантії, а Калістрат був родом з Халкедону. Родина Калістрата з давніх давен була християнською, бо прадід, а може і його прадід на ім'я Неокор, був воїном в Римі при Пилаті, він бачив страсті Христа Спасителя і всі чуда, які збувалися на Голгофі. Тоді він увірував в Христа і з рук апостолів прийняв святе хрещення. Коли настало люте переслідування християн за імператора Деоклетіана, то товариші оскаржили Калістрата, що він ночами молиться і призиває ім'я Ісуса. За це поставили його перед судом, де він сміливо визнав, що є і залишається вірним християнському Богу. Мучитель наказав його безпощадно бити, а потім волочити по гострих черепах і каміннях. Далі святому лили в горло через лійку воду, а під кінець зашили в шкіряний мішок і кинули в море. За Божою волею мішок зачепився за гострий виступ скали, розпоровся, і святий мученик живий доплив до берега. Це бачили його товариші, вояки, і сорок дев'ять з них навернулися до Христової віри. Усіх цих вояків кинули до в'язниці, де святий Калістрат охрестив їх. Наступного дня вони стали перед судом, перетерпіли тяжкі муки, а під кінець усіх їх стяли мечем. Імен тих вояків, окрім одного, що звався Гімназій, не знаємо. Бачачи їх терпеливість та уповання на Бога, з яким вони переносили всі муки, тоді навернулося ще сто тридцять п'ять вояків. Та мучитель не наважився їх судити, бо з цілого полку ніхто не залишився б живий. Тіла святих мучеників чесно поховали, а над їх могилою було зведено церкву. І коротенька наука. Нікого не можна неволити до безженства, як і до подружжя. Христос Спаситель нахваляє святому Євангелії дівицтво, але зразу ж додає: хто може збагнути, нехай збагне. Апостол Павло так каже: тому той, хто віддає свою дівчину заміж, робить добре, а той, хто не віддає, робить ще краще. Жінка прив'язана до свого чоловіка, скільки віку його. Коли ж чоловік вмре, вона вільна, за кого вона хоче, може вийти заміж, аби лише в Господі це було. Однак, на мою гадку, воно буде щасливіше, коли зостанеться такою. Лишень добровільне безженство вгодне Богу. Батьки нехай ніколи не неволять дочок виступати до монастиря. Однак нехай і не забороняють, якщо пересвідчиться, що дівчина має правдиве розуміння монашого життя, бо тоді противитись Богу не можна. Життя в чистоті – це боротьба, рівна мучеництву, і нагорода за це велика. Але хто прирік Богу жити в чистоті, а потім грішить проти неї, хоч би й думкою, то нехай знає, що грішить подвійним тяжким гріхом. І такому трудно буде спасти душу. І коротенька молитва. Слава тобі, Христе Боже наш, уповання наше, слава тобі. Будьте благословені, підписуйтесь на канал, Господь вас любить. Амінь.